Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, благословенний час, п'ятниця. Живемо, радіємо, ну і розвиваємося. Також не забуваємо постити, не забуваємо постити, не забуваємо молитися, не забуваємо розвиватися. Ну і постимо сьогодні за душі в чистилищі. Бо так, цей тиждень у нас уже за чистилище, то постимо і, і усвідомлюємо, що ховатися, як мені прислали відео, де хтось ховає в підвалі алкоголь, там суперкабінет з алкоголем під паролем, там в шкафу цей, в шкафу, в книжній шафі такий зроблений відпечаток пальця, двері відкриваються, там, ну, щоб все. Але повірте, не сховайтесь ви від дітей, бо запах, зостається запах, завжди зостається запах. І така, така річ, що вчора я наблюдав так само в церкві, мій друг палить цигарки, і він завжди приходить, падає на коліна там і облокачується на наступну лавку, і там бабця одна, як він облокотився, така аж фух, аж ух, від нього так отсіла, а він думає, що вона якась дивна, бо вона відсіла, а направду просто в нього з рота воняє, як з помойного відра, бо він тільки напалився цих цигарок, з'їв там штуки дві-три, і прийшов до церкви, і думає, що в нього пахне з роту. І направду так і думає, бо, бо я сам палив дуже багато років, і мені здавалося, що краще хай цигарками з роту пахне, ніж ротом пахне, ну, типу такого плану. Ну, і він думає, що це файно, що це все, що вона дивна, але направду просто вона від цього смороду в шоці і не знає, куди дітися. Тож, тож так само і з алкоголем, і так само з іншими різними штуками, які ми хочемо приховати, завжди зостається такий сморід, наслідок такий. Навіть якщо ми від всіх сховаємось, від себе ж то не сховаємось, і це буде смердіти нам самим. І це дуже важливо, не обманювати себе. Ну і почнемо наш день, звісно, з посилання. З посилання двадцять. Тут всі вже пройшли. Добре, зараз ми оберемо щось.
Не дуже зручно, але що поробиш. двадцять сьоме листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас із любов'ю посвятіть мені своє життя, щоби могла провадити вас із любов'ю. Я люблю вас, дорогі діти, особливо люблю і хочу всіх вас провести в небо, до Бога. Хочу, щоб ви зрозуміли, що це життя триває коротко, порівняно з тим, що в небі. Тому, дорогі діти, знову сьогодні вирішіть вибрати Бога. Тільки так я зможу показати вам, якими дорогами ви, ви є для мене, якими дорогами ви є для мене і як прагну, щоб усі ви спаслись і були зі мною в небі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нас постійно закликає: оберіть Бога, оберіть Бога, бо тільки так ви зможете, тільки так ви зможете спастися, так тільки ви зможете йти правильною дорогою, жити правильним життям. Ну і каже, що дуже нас сильно любить. І це правда, Марія нас дуже любить, тому, власне, і приходить постійно, приходить постійно, нам дає повідомлення, дає нам постійну е, наснагу, дає нам постійні такі, як то сказати, настанови до покаяння, до, до примирення з Богом, до обрання Бога, до поставлення Бога на перше місце. Різні такі, різні такі вправи духовні, фізичні. Наприклад, пост – це такий практично фізична молитва, яку, ну, легко, в принципі, робити. Для того не потрібно супер багато коштів мати, не потрібно для того супер часу мати. Це таке щось, що можна легко зробити. Ну, не так це і важко. Якби, наприклад, сказала Марія в п'ятницю ходити на колінах там п'ять кілометрів і при цьому не їсти нічого. Тобто могли б бути такі більш умови для посту строгіші. А так ми маємо такі ще легкі, то просто що ми дивимося, що це вже о, пост на хлібі і воді. А направду міг би пост, пост без їжі або три дня, або тиждень. Ну, то, то маємо ще таку благодатну, таку легку. Але в цьому ми показуємо і, і бачимо себе, бачимо, чи ми готові для Бога віддати день без нашої суперулюбленої їжі там якоїсь, без, без кави, без алкоголю. Ну, хто чим жертвує в піст, бо хто вже привик на хлібі і воді, той ще може більше, наприклад, відмовитись від улюблених серіалів і дивитися християнське кіно, або взагалі відмовитись від е, від інтернету на цей день. Це різні такі можемо настанови брати собі і бачити, бачити, наскільки володіють нами різні речі цього світу і наскільки важко нам бути з Богом, віддаватися Богу в більшій такій любові. Тому, дорогі діти, знову сьогодні вирішіть вибрати Бога. Тільки так я зможу показати вам, якими дорогами ви є для мене, і як прагну, щоб усі ви спаслись і були зі мною в небі. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і благословляю нас усіх на небо. Дякую Марії за ці чудові слова. Будьте благословенні, мир вам та радість з Меджугор'я.